Гидке печеня, мандрівка до щастя. Жила була колись у тихому ставку мама качка, яка з нетерпінням чекала, коли вилупляться її яйця. Нарешті настав день, коли одне яйце тріснуло, і звідти з'явилося маленьке, сіреньке каченя. Хоча мама Качка любила всіх своїх малюків, вона не могла не помітити, що це каченя виглядає інакше, ніж інше. Мій любий, ти можеш бути не таким гарним. Як твої братики та сестрички, але ти для мене не менш особливий, сказала вона, оточуючи каченя любов'ю. Але з кожним днем мале каченя помічало, що інші каченята дражнили і сміялися з нього через його зовнішність, відчуваючи суми самотність. Воно вирішило кинути ставок і знайти місце, де його підтримують. Каченя подорожувало через Луги та ліси, сподіваючись знайти друзів, які приймуть його таким, яким воно є. По дорозі воно зустрічало інших тварин, які дивувалися його незвичайному вигляду. Ти не виглядаєш, як ми, казали зайці. Чому ти такий сірий? запитували пташки. Серце маленького каченяти стискалося з кожним таким питанням, але воно продовжувало свою подорож. Адже хотіло знайти свій справжній дім. Коли настала осінь, воно. Натрапило на чудове озеро, що блисяло під золотими сонячними проміннями. Там каченя побачило групу граційних лебедів, які ковзали по воді їхні крила виблискували, наче чисте срібло. Зачарований їхньою красою маленький каченя. Підійшло до них, але наближаючись, воно зупинилося, згадавши, як до нього ставилися раніше. Воно боялося, що лебеді теж його відкинуть. На його здивування лебеді привітали його з розкритими крилами. Привіт, маленький друже! Ти можеш приєднатися до нас? Сказав найдобріший лебедь. Але я не гарний, як ви, я просто гидке каченя. сказало каченя з ноткою змутку. Мудрий лебідь ніжно усміхнувся. Ти можеш так думати зараз, але краса це не тільки зовнішність, це бути добрим. Хоробрим і вірним собі. Ходи, будемо друзями? З новою надією та щастям маленький киченя приєдналося до нових друзів. Дні йшли, і воно відчуло щось особливе, коли Павло з Лебедями грало в ігри і сміялося з ними під місячним сяйвом. Одна одного разу, дивлячись на своє відображення в озері, воно побачило чудову істоту, яка дивилася на нього у відповідь, його колись ім'я пір'я перетворилося на чисто білі. І каченя зрозуміло, що виросло з прекрасного лебедя. Як його нові друзі. Від того дня маленьке каченя більше не було гидким каченням, воно стало хоробрим і граційним лебедям, готовим зустріти будь-який виклик. І качня знало, що справжня краса прихована в серці.